Сьогодні ми поговоримо про Konjac Mannan від G F N Selco. Це натуральний мультифункціональний інгредієнт, який не тільки загущує рецептуру, а й покращує відчуття на шкірі. Рослинний порошок Konjac Mannan є водорозчинним загусником, який можна комбінувати з іншими гідроколоїдними загущувачами, такими як крохмалі та карагенан. При маленькому дозуванні даний загусник можна використовувати як зволожувач. Хочемо звернути увагу на походження даного компоненту та його ефективність. Отримують цей полісахарид з кореня рослини коняку, відомої також як дьявольський язик, лілія вуду та інше. Росте у тропічній Східній Азії від Японії до Індонезії. Їстівні та лікувальні властивості цієї рослини відомі вже давно. Ще у тисяча вісімсот сорок шостому році в Японії вийшла книга «сто рецептів коняку», що свідчить про популярність цієї рослини. В С Ш А коняку використовують для виготовлення желейних цукерок. З волокнистих бульб рослин у висушеному вигляді виготовляють косметичні губки. Завдяки своїй молекулярній масі та структурі лінійного полісахариду, дуже схожого на гіалуронову кислоту, Konjac Mannan утворює зволожуючу плівку на поверхні шкіри, яка забезпечує зволоження рогового шару та створює кращі умови для відшарування, що призводить до більш гладкої та добре зволоженої поверхні шкіри. Таким чином, нуль цілих сім десятих відсотка гель пудри Konjac Mannan покращує зволоження шкіри до п'ятнадцяти відсотків через три години та навіть до семи відсотків через чотири тижні. Отже, ви можете використовувати Konjac Mannan як зволожувач, природний загусник або як плівкоутворювач. Щоб отримати стабільну рецептуру, просимо звернути увагу на деякі моменти. В'язкість буде рости зі збільшенням концентрації порошку в рецептурі, а найкраща в'язкість буде при слабокислому pH. При поєднанні з сіллю порошок проявляє стабільність при дозуванні до трьох відсотків. Ми також маємо в асортименті розчини даного порошку. Один варіант – це консервований феноксиетанолом, не містить парабенів. Інший – пентиленгліколем та гліцерилкаприлатом, без консервантів та парабенів. Звертайтесь для замовлення.